Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка представив дитячу казку за народними мотивами «Коза-дереза». Це подарунок акторів та працівників театру до Міжнародного дня захисту дітей. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Усі бажаючі мали змогу подивитися театральне дійство, яке відбувалося біля стін театру просто неба. На перший погляд, головна героїня вистави «Коза» постає вибагливою, лінивою та незадоволеною усім на світі. Проте впродовж вистави вона змінюється у кращий бік.
Тут будуть і танці веселі, і е, різні взаємовідносини людей і е, звірів, тому що спочатку приводять козу в дім, і коза стає господинею цього, хоче, намагається бути, приручити діда з бабою до себе. Але м, настав час, коли ми зрозуміли, яка вона хитра, і дід її прогнав. Спочатку бабу через козу, а потім і козу. І їй довелося йти в ліс, і там вона зустрілася із зайчиком, і з лисичкою, і з іншими звірями, котрі її вигнали з дому зайчихи, тому що вона хотіла там жити і поїсти всіх звірів. Отака вона. Вигнали, проучили, але пробачили всі її гріхи і повернули вже таку, що вона стала доброю, стала слухняною, у дім.
Особливо важливо під час війни піклуватися та захищати наше майбутнє, наших дітей. Саме тому театр має великий репертуар дитячих вистав для того, щоб хоча б на деякий час відволікти діточок від повітряних тривог та обстрілів в Україні і подарувати незабутні яскраві емоції.
Знаєте, в ці складні часи, що зараз у нас на Україні, підтримати це наше майбутнє світле діточок дуже потрібно. Ми вкладаємо всі сили свої, все своє натхнення, всю свою любов в цих маленьких наших зірочок, сонечок, які, дасть Бог, будуть жити в мирі, в любові і злагоді.
Яскраві костюми та декорації, українські танці та пісні, чудова гра акторів не залишили байдужими дітей та їх батьків. Дехто з глядачів вже не вперше приходить саме до цього театру.
Для малечі українські наші народні пісні, наші народні казки, щоб діти їх знали, розуміли і пам'ятали. Звичайно, важливо. Діти – це наше майбутнє, діти – це наше все, і їх повинні оберігати, захищати, тим, тим більше, коли зараз іде війна.
Хочу якось розважити дитину, бо дізналася, що буде гарна вистава «Коза Дереза». Тому очікую від цієї вистави отримати гарний настрій та розважити якось свого синочка. Ставлення дуже позитивне, тому що зараз Нашим дітям потрібно м, максимально відволікатись, тому що це їхнє дитинство і воно ма- має бути позитивним.
Репертуар театру має велику кількість дитячих вистав на будь-який смак. Це й українські народні казки, сповнені національними танцями та піснями, а також найпопулярніші зарубіжні казки з героями з усіх куточків світу. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D один.